Діти, чи знаєте ви, що наше місто Запоріжжя – це не лише сучасні будинки, дороги і парки. Це місто має дуже багату історію. Тут жили казаки, будувалися великі споруди і досі збереглися місця, які пам'ятають ці часи. Ми з вами можемо побачити пам'ятники та пам'ятки архітектури, які розповідають про історію нашого краю. Але як треба поводитись серед таких місць? Чому потрібно їх берегти? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Перша пам'ятка, про яку я хочу згадати, це Дніпрогес, символ розвитку міста. Друга – Запорізький дуб, від якого майже нічого не залишилось, але це дерево, яке ще пам'ятає козаків. Острів Хортиця – це місто розташування Запорізької Січі. Годинник закоханих – це сучасний символ дружби та любові. Пам'ятники та пам'ятки архітектури – це частина нашої історії. Вони розповідають нам про минуле, допомагають нам пам'ятати важливі події. Люди, які руйнують їх, забувають про свою історію і не поважають свій рідний край. Так давайте з вами обговоримо правила поведінки біля пам'яток. Перше, це не можна торкатися пам'ятників руками або лазити на них. Друге, не можна залишати сміття біля пам'ятника. Третє, потрібно поводитись тихо і спокійно біля таких історичних місць. Четверте, якщо бачиш, що хтось псує пам'ятник, треба повідомити негайно про це дорослих. І п'яте, потрібно, потрібно пам'ятати, що кожен пам'ятник має свою історію, яку треба поважати. Пропоную вам намалювати одну з пам'яток, пам'яток Запорізького краю. Діти, від нас залежить, чи залишаться пам'ятники та пам'ятки архітектури для майбутніх поколінь. Якщо ми будемо берегти та поважати їх, то будемо показувати свою любов до рідного краю.